дванадцята на годиннику, в ефірі новини Т С Н Онлайн. Я Сергій Моргун. Вітаю. Друзі, говоримо про переговори США і Р Ф та прогнози заяв щодо цього. Росіяни активізували бойові дії на Покровському напрямку та скандал із журналістами і нібито закритим чатом від Білого дому та Пентагону. Підписка, лайк, дзвіночок і розповім більше. У Ер-Ріяді розпочалася повторна зустріч української та американської переговорних команд. Про це повідомляє агентство «Франс Прес» із посиланням на джерело в українській делегації. Про намір провести повторний раунд перемовин із американцями раніше заявляв президент України Володимир Зеленський. У понеділок у столиці Саудівської Аравії представники США дванадцять годин вели переговори з росіянами. Американські медіа повідомили, що за підсумками цієї зустрічі американська і російська делегації готуються оприлюднити спільну заяву. Так звані технічні переговори у Ер-Ріяді тривають уже три дні. У Білому домі раніше заявляли, що налаштовані дуже оптимістично щодо зустрічей у Саудівській Аравії. У Вашингтоні оголосили, що головна мета нинішніх переговорів – досягнення морського перемир'я в Чорному морі. Також обговорювали припинення ударів по об'єктах енергетики, лінію контролю між арміями та механізми перевірки дотримання умов припинення вогню. Нова скандальна сенсація з Білого дому. Після того, як увесь світ побачив, як на камеру сваряться президенти, увесь світ тепер читає, як Сполучені Штати готують ракетний удар по ворогу зі смайликами у сигналі, незахищеному застосунку, доступному кожному користувачеві світу. Більш кричущим порушенням безпеки було б тільки обговорення те саме у Телеграмі або Вайбері. Міністр оборони все спростовує, Трамп каже, нічого взагалі не знав, а кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук зараз розповість, як саме ми про це дізналися і що за скандал розгорівся у Вашингтоні.
Це американські винищувачі, що летять бомбити хуситів. Це американський авіаносець Дуайт Ейзенхауер, який теж бомбить хуситів. А це рідкісна можливість для світу побачити, як на американський удар по хуситах реагує адміністрація Білого дому в чаті «Сигнал» зі звичайних мобільних телефонів, а не в таємному зашифрованому листуванні, як цього можна було б чекати від людей, які відповідають за найпотужнішу армію світу.
Absolutely be a congressional investigation so that we can understand what happened, why did it happen, and how do we prevent this type of national security breach from ever happening again.
Щодо цього конче треба провести розслідування у Конгресі, аби ми зрозуміли, що сталося, як це сталося, яким чином нам у майбутньому уникати пробоїв національної безпеки такого рівня. Це безрозсудно, безвідповідально і небезпечно.
This is reckless,
Ми знаємо про це завдяки редакторові журналу «Атлантик», тому що його необачно додали в цей чат. В чат у месенджері «Сигнал», куди міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет скинув детальний план удару по хуситах за дві години до того, як той відбувся.
Um, because I have a lot of gray hair.
Уявляєте, який почався скандал?
This is one of the most stunning breaches of military intelligence I have read about in a very, very long time.
Це один з найбільш кричущих зливів військової розвідки, про які я читав за дуже, дуже довгий час. У цій ситуації ми бачимо, як високопосадовці США, зокрема віце-президент і міністр оборони, ведуть засекречені обговорення військових дій через незахищений застосунок.
What we have here are senior U S leaders, including the Vice President and Secretary of Defense, having classified discussions of military action because of an unsecure.
Уже саме по собі є достатньо поганим те, що до цього ланцюга листування додали приватного громадянина, але ще гірше те, що чутлива військова інформація обговорювалася у несанкціонованому застосунку, особливо враховуючи, наскільки важливою вона була.
It's bad enough that a private citizen was added to this chain, but it's far worse that sensitive military information was exchanged in an unauthorized application, especially given that sensitive military information was so, so important.
Якби ці детальні обговорення щодо координації військових операцій потрапили до рук ворогів Америки, це могло б призвести до загибелі людей, це могло б серйозно зашкодити нашій армії, це поставило б національну безпеку США під загрозу.
If these detailed exchanges about coordinating military operations fell into the hands of America's enemies, get people killed.
Ця катастрофа вимагає повного розслідування, щоб з'ясувати, як це сталося.
Адміністрація сорок сьомого президента Сполучених Штатів реагує на публікацію журналу «Атлантик» передбачувано. Колишній ведучий Fox News, а нині міністр оборони Піт Гегсет, відкидає, що посилав у чат «Сигнал» воєнний план удару.
Uh, so I, you're talking about a deceitful and highly discredited so-called journalist who's made a profession of peddling hoaxes time and time again, to include the, I don't know, the hoaxes of Russia, Russia, Russia.
Ви говорите про брехливого і вкрай дискредитованого так званого журналіста, який знову і знову займається розповсюдженням містифікацій, постійно щось патякає про Росію. Цей хлопець, який торгує сміттям, ось що він робить.
Nobody was texting war plans.
Ніхто ніяких планів телефоном не посилав, більше мені сказати нічого.
And that's all I have to say about that. Thank you. Appreciate it.
Однак міністра оборони спростовує Білий дім. Це правдива інформація, пише в листі до журналістів речник Брайан Х'юз і додає, ми саме розбираємося, як до чату потрапив невідповідний номер телефону. Відповіді на це питання, до слова, досі нема ні в кого, включно із редактором «Атлантика», якого додали до обговорення топ-посадовців Трампа. Сам Трамп від обговорення сигналу максимально дистанціюється. Принаймні там не було його самого. Інших можна буде в разі чого і звільнити.
Я нічого про це не знаю.
I don't know anything about it. I'm not a big fan of The Atlantic.
Невеликий поціновувач Атлантика.
It's, to me, it's a magazine that's going out of business.
Як на мене, цей журнал доживає останні дні.
I think it's not much of a magazine, but I know nothing about it.
Такий собі журнальчик, але я нічого про це не знаю.
You're saying that they had what?
Що там вони робили?
Використовували сигнал для координації чутливих питань.
Having to do with what?
Яких питань? Щодо чого? Про що вони говорили?
Having to do with what? What were they talking about?
Про хуситів.
The Houthis, you mean the attack on the Houthis?
Хусити? Тобто атака на хуситів? Ну, дуже ефективно це не було, адже атака була дуже ефективна, це я вам точно скажу.
Well, it couldn't have been very effective because the attack was very effective, I can tell you that. I don't know anything about it. You're, you're telling me about it for the first time.
Нічого про це не знаю. Вперше від вас про це чую.
Ще під час першої президентської каденції Трамп неодноразово заявляв, що його суперниця в перегонах, колишня держсекретарка Гіларі Клінтон, має сидіти в тюрмі за використання приватного поштового сервера для комунікації зі своїми співробітниками та іншими посадовцями. Радник Трампа з нацбезпеки Майк Волц який також був присутній у чаті «Сигнал», який, власне, і додав журналіста до чату, вочевидь, із кимось його переплутавши, два роки тому обурювався, що Салліван, радник Байдена з нацбезпеки, переписувався з Клінтон із приватної поштової скриньки, і він досі на волі та зберіг посаду. Міноборони Гегсет, який тоді ще був ведучим на республіканському телеканалі Fox News, нападав за це на Клінтон і демократів незліченну кількість разів. На скандали з «Сигналом» сама Клінтон у соцмережах відреагувала лаконічно, дописом «Та ви що?». Яна Слісарчук, Анатолій Короб, Т С Н один плюс один.
Як вам така історія і особливо виправдовування у Білому домі? Обов'язково напишіть у коментарях свої думки, а заразом натисніть підписку, лайк, дзвіночок. Це для нас важливо. І повертаємося до новин. Цієї ночі сили П П О збили сімдесят вісім ворожих безпілотників. Загалом у небо над Україною росіяни запустили сто тридцять дев'ять дронів та одну ракету «Іскандер». тридцять чотири безпілотники локаційно втрачені. Унаслідок атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Полтавщина, Кіровоградщина, Черкащина, Одещина та Київщина. Довкола столиці через падіння уламків загорілися склади одразу у двох районах – Фастівському і Бориспільському. Загоряння рятувальники ліквідували, але ще продовжують долати наслідки. Ніхто із місцевих не постраждав. Не полишають у спокої російські терористи з Запоріжжя. Сьогодні зранку атакували місто безпілотниками. Дивом минулося без жертв та й руйнувань. А уночі у одній із громад унаслідок ударів шахедів зазнали поранень п'ятдесятивосьмирічний чоловік та тридцятирічна жінка. Потрощено приватний будинок, господарські споруди і авто. І на світанку росіяни запустили каби по Херсону. У Дніпровському районі постраждав дев'ятнадцятирічний хлопець. У нього мінно-вибухові травми та уламкові поранення ніг. Ще п'ятеро людей постраждали у громадах. Стало відомо про загиблого пенсіонера зі Станіслава. Це село напередодні росіяни обстріляли із артилерії. На Дніпропетровщині понівечено багатоповерхівку та автомобілі. Від вечора окупанти били по Нікопольському району. Однак квартира ущент розбита, людей не зачепило. Вночі у небі над регіоном сили П П О ліквідували п'ять ворожих шахедів. У Ізюмі, це Харківщина, ворог випустив чотирнадцять дронів «Камікадзе» по цивільному підприємству, зруйновано сім будівель, пошкоджено залізничну лінію. У Куп'янську бомба побила три житлові будинки. Руйнування у Слатиному та у Прудянці. У Харкові на дитячому майданчику виявили ворожий безпілотник. Його знешкодили ще до приходу дітей. До ста однієї людини збільшилася кількість постраждалих унаслідок учорашнього ракетного удару по Сумах. Серед поранених двадцять три дитини. Ракетний удар російські терористи нанесли напередодні, влучили у багатоповерхівку. Також поруйнували безліч цивільних об'єктів. Наша Оксана Солодовник про останні дані із місця теракту.
Від ранку на місці влучання тривають аварійно-відновлювальні роботи. Волонтери та доброчинні організації роздають людям поруйнованих квартир та будинків необхідні матеріали для проведення першочергових ремонтів. Головне нині – закрити вікна та дахи від вітру та дощу. За даними міськради, вибуховою хвилею вибито понад три тисячі вікон. Загалом у зоні ураження опинилися майже півсотні багатоквартирних, три десятки приватних будинків, а також три школи, дитсадок, лікарні, кілька підприємств, пошта, магазин, С Т О. Крім того, перебиті комунікації. Відтак досі сім будинків без газу, ще сім без води. Наразі комунальники намагаються полагодити мережі, а жителі постраждалих будинків забивають вікна та дахи плівкою та дошками.
У нас немає зовсім нічого. Чоловік посічений, спина, голова, руки, все в крові. Ну, немає вікна, вилітали всі стекла, все стерчить по стінам, ні квітів, не залишилось зовсім нічого.
Дуже багато. Дуже багато людей обращаються, получають матеріал і потім до нас. Так що робота буде до самого вечора.
Балістикою окупанти вдарили посеред містю напередодні близько другої дня, цілили по щільній житловій забудові. Таких масштабних пошкоджень місто не пам'ятає. Кількість поранених росла щохвилини. Станом на сьогодні серед поранених у лікарнях перебувають чотирнадцять дорослих та шістнадцять дітей. За даними медиків, троє постраждалих у дуже важкому стані. Це троє чоловіків. Вони в реанімації із важкими проникаючими пораненнями, переламами, травмами голови й черевної порожнини. У важкому, але стабільному стані одна дитина. Лікарі кажуть про тенденцію до покращення. Серед двадцяти трьох постраждалих дітей загрозливих станів немає. Додам, що поранених могло бути набагато більше, зокрема серед учнів та дошкільнят, адже ракета поцілила неподалік школи, а в ній не лишилося жодного вцілілого вікна. Жертв у закладі вдалося уникнути лише тому, що навчання в усіх закладах міста відбувається виключно у сховищах. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Т С Н, один плюс один.
Нова хвиля наступів на Покровськ. Росіяни відновили інтенсивні жорсткі штурми, такі, які були на початку активної фази наступальної кампанії, заявив начальник прес-служби бригади «Червона калина» Нацгвардії Микола Коваль у етері каналу «Київ двадцять чотири». Єдина відмінність, каже військовий, нині окупанти задіюють значно більшу кількість еф пі ві-дронів. У Генштабі цієї доби на Покровському напрямку нарахували п'ятдесят три зупинені ворожі штурми. Загалом же по всій лінії зіткнення їх зафіксовано сто шістдесят п'ять. Дуже непростою залишається ситуація на Курщині. Росіяни засипають наші позиції кабами та артилерією, а потім ідуть на численні штурми малими групами солдатів. І ці малі групи часто рухаються не лише на наших бійців, а й у бік України, каже речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. За його словами, все для того, аби перенести бойові дії із Курщини на Сумщину. Раніше більшість ворожих Д Р Г ловили на півночі Сумщини, зараз вони пробують сунути ближче до південної та південно-східної ділянок області.
А далі більш точно обговоримо ворожі втрати на полі бою. Від Генштабу маємо такі дані. За останню добу у росіян мінус тисяча сто вісімдесят мародерів та вбивць, яких вони називають воїнами. Загалом від початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила майже дев'ятсот шість тисяч особин. За учора знищено п'ять танків, вісімнадцять бронемашин та дев'яносто вісім автівок. Також спалено шістдесят одну артилерійську установку та три системи залпового вогню ворога. Щодо літаків окупантів, на сьогодні їх збито триста сімдесят, гелікоптерів триста тридцять п'ять. Ну а на морі потоплено двадцять вісім кораблів та катерів, субмарину та пором-заправник ворога. Безмежно світла і щира людина. У столиці сьогодні прощаються із редактором сайту Т С Н крапка ю а Дмитром Бєндіковим. Наш товариш і колега загинув на фронті. До війська він пішов торік. Був оператором наземного дрона у третій штурмовій бригаді. Забезпечував побратимів амуніцією, провізією і зв'язком. Друзі кажуть, навіть під обстрілами Дмитро завжди залишався оптимістом і жартував. А ще вірив, що одного дня його рідне окуповане місто Сєвєродонецьк звільнять та відбудують. Уся команда один плюс один у жалобі. Ми сумуємо разом із рідними Дмитра і будемо щиро вдячні, якщо ви разом із нами зможете підтримати його маму. Вона залишилася сама. Готувала ракетний удар по місцях базування Зе Ес У, а потім збиралася втекти до Росії. На Одещині затримали тридцятидев'ятирічну безробітну, яка за вказівкою ворожих спецслужб збирала координати військових об'єктів та техніки. Її кураторів цікавили також місця розташування морської піхоти, прикордонників та поліцейських. Поки зрадницю не викрили, вона встигла злити ворогу дані про щонайменше десять об'єктів. Для прикриття використовувала свого шестирічного сина, збирала інформацію, гуляючи із ним. Увагу Еф Ес Бе жінка привернула у соцмережах, де залишала коментарі під прокремлівськими публікаціями. Нині фігурантка під вартою. За державну зраду їй загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Жоден рейс не скасовано. Рух усіх потягів відбувається за графіком, попри масштабну кібератаку на Укрзалізницю, що сталася у неділю. Зараз там працюють над відновленням онлайн-сервісів після атаки хакерів. Однак купити квитки онлайн усе ще неможливо. Відтак компанія збільшила кількість залізничних кас по всій Україні. Лише у Києві зараз працюють вісімнадцять кас замість восьми, як було до цього. Придбати квитки на найближчі дати, зокрема і на міжнародні рейси, можна у вокзальних касах або безпосередньо в потязі. Час очікування у пікові години десять-п'ятнадцять хвилин. ен ел о, космічний феномен чи наслідки секретної місії. Надвечір у небі українці помітили загадкову гігантську блакитну спіраль. Явище, яке за обрисами нагадує галактику, у світлинах зазнімкували і жителі різних країн Європи. Що це було? Українці розділилися на три табори. Одні писали, що це рідкісне космічне явище, інші про портал, який відкрили інопланетянам, ну а треті ж Розвінчали усю загадковість вечірньої аномалії. Причиною спіралі у небі, пояснюють, став запуск космічної ракети. Коли вона перевертається у польоті, то викидає паливо. І оскільки фігура перебуває у космосі, де немає повітря, яке могло би зіпсувати її форму, спіраль можна було бачити у небі досить довго і далеко. Зрештою, компанія SpaceX підтвердила, напередодні на орбіту вивели розвідувальний супутник США. І хоч реальну причину спіралі з'ясувати таки вдалося, соцмережі всіялися жартами на кшталт «Інопланетяни, розвертайтеся, часи на землі вам нині будуть не до вподоби». Ну і на цьому у мене все. Більше новин дивіться о чотирнадцятій нуль нуль. Будьте активними у коментарях, це допомагає поширювати це відео. І не забувайте про підписку, лайк, дзвіночок. Побачимось.